Привіт! Сьогодні ми граємо футбольні склади. Тут є у нас три різні колекції, але ми будемо грати в мікс. Давайте зараз помішаємо. Складемо.
Так. Давай.
Так, ось так. Даємо по половині, бо дуже багато карт. Кожному по половині. Починаємо, мішаємо. Міша- Мішати тут сильно не треба. Просто мішаємо як-небудь. Окей, давай. Окей. Роздаємо карти. Бомбардіро крокодило.
Танковий завод.
Тут танковий завод є, не бійтеся. Так, починаємо.
Ну, звичайно, у нас війна.
Так. Роздаємо кожному по карті. Угу, тут багато карт. Три колекції майже цілі.
Ну, тільки одна з них майже ціла.
Ну, дві такі на серединку.
Це дуже скучно і, і тому, а поки вони будуть розкладати, я буду вам щось говорити. Я не знаю, що я буду говорити, але буду щось говорити. Ну, хоча б камеру, хоча б камеру на мене просто на себе переведу і все.
Ви побачили перший раз оператора.
Ну, у нас
Оператор в найках.
Ой-ой-ой, жорсткий оператор.
Ми вже закінчимо. Ми вже закінчимо роздавати карти.
Ну, їх взагалі дофіга.
Ой.
Да, це, це просто. Їх треба так довго роздавати, що це капець.
Да.
Нудно стане. Ну, у нас тут ще чуть-чуть лишилося. Вот.
І ура.
По останній карточці.
Все, беремо, тримайте. Собі. Так, розсуваємо. Ставимо далі, піти, щоб було все видно.
Дивіться, оператор присів.
<laughs> Я впав на клумбу нечайно.
У мене зразу є захисник.
Роналдо!
Покажи.
Е!
Вот, вот мій
Короче.
О!
улюблений футболіст. Е, хто фанат а Месі, можете навіть не підписуватись, можете йти з цього каналу.
Рома.
Окей.
Нет, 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 Месси имба.
Братан!
Блядь.
Найсильніша карточка.
Блядь, я тебе...
Дивіться!
Задушу тебе.
Дивіться, дві найсильніших карточок. Дві найсильніших карточок в мене.
Ти дебіл, тебе вона перевернута.
Вот, все норм. Дві найсильніших, я виграю.
Кейн в нього. А, та, а тут двісті дев'яносто п'ять.
триста очків. Тут двісті.
Ну, це так, е, а просто поставлено, ну так то сильніший в сто мільярдів разів Рон- Роналду.
Сила. Да. Да.
А цей тип за Месі, його можна задушити.
Да-да-да, я вам вместе вместе. Окей, треба розставити, ем, як хто буде грати. Так. Так, це...
Це вже йде в пенсію?
Так, починаємо виставляти. Так.
Ну, захисники такі собі.
Да.
У мене атака дуже мощна. Може, в мене і другий Роналду. У мене ще одна легендарна карточка. Повезло. Це півзахист. Я зразу її ставлю.
А, а поки вони будуть розкладати, дуже пройде багато часу, поки вони знайдуть хороші к- картки.
Джуд Беллінгем. Тут, до речі, є добрі картки.
Та, а є ще дуже, а є дуже, дуже погані.
О, дивіться.
Зараз для вас пройде тільки пару секунд, а для нас пару хвилин, як ми це розставимо. Ну ось, зараз ми покажемо. Зараз ми покажемо новий тренд. Ой. Дивіться новий тренд. Опускаємось на низ і робимо так. Ой, не вийшло, зараз ще раз. Бум. Не виходить, я вже розівчився. Ладно, зробимо простий. Бум. Лисий. Ось так називається новий тренд. Ладно.
Лисий!
Почнеш. Фух. Лисих треба бити завжди. Це новий тренд. Лови. Окей.
А, ще один лис. Лисий.
Окей, дивіться. Тут лава запасних, а тут це.
Лисий.
Заспокоїмося. Ми зараз будемо. Ми зараз будемо рахувати е, разом бали, тут знизу є. Будемо рахувати бали, скільки вийде разом. Е, в захисті плюс воротар. Кого більше, той виграє. І тут є, потім будемо рахувати бали їхні, атаки і е, лавки запасних. Окей, нам для того потрібен калькулятор. Беремо телефон. Окей, спочатку я рахую собі. У мене двісті тридцять два плюс двісті,
Тридцять.
двісті тридцять шість плюс двісті тридцять три плюс що, скільки?
Двісті двадцять три.
двісті двадцять дев'ять. І ще плюс воротар.
Двісті двадцять три.
двісті двадцять три. У мене виходить тисяча сто п'ятдесят три.
Чого не п'ятдесят два?
Не знаю. Окей, далі ми рахуємо йому. І пішли. Так, диктуй. двісті тридцять шість.
Двісті тридцять шість.
двісті. Ой.
двісті тридцять шість плюс
двісті шістдесят чотири.
двісті шістдесят чотири.
двісті шістдесят чотири.
Далі.
Плюс двісті тридцять чотири.
Знову.
І плюс двісті двадцять чотири.
Так, чотири багато. У тебе двісті двадцять два, я виграю.
Ні, я виграв.
Скільки в тебе? Чекай. А як історію подивитись? Подивимось історію. Так. Треба пароль, почекаємо.
Оператор.
Так. Окей, ну. Так, в мене вийшло тисяча сто. Ні, це взагалі не тут. Стоп, де це? А, отут. У мене вийшло тисяча сто п'ятдесят три, в нього двісті двадцять два. І ці виграв бал. Бал от йому.
Мені.
Один бал Іванові, в мене нуль. Один нуль. Далі ми рахуємо півзахист. У мене півзахист, ну, не слабенький.
То можна рахувати, що ти виграв.
Додаємо двісті вісімдесят один плюс двісті сімдесят п'ять плюс знову двісті сімдесят п'ять. У мене виходить двісті тридцять один. Йдемо до Івана.
двісті тридцять один?
Так.
Зі всього?
Ні, вісімсот тридцять один.
<laughs>
вісімсот тридцять один. Перепутав. Відбій. Так, двісті сорок шість. Далі.
двісті шістдесят п'ять.
двісті шістдесят п'ять. Ой.
І двісті п'ятдесят.
двісті шістдесят. Що я перепутав? А як тут стерти щось? А, двісті шістдесят п'ять, п'ять і...
двісті, двісті п'ятдесят.
Ти проіграв. У нього вийшло сімсот шістдесят один.
Ти проіграв. Game over.
У мене побільше. Виключай. Окей, я знову один один. Рахуємо далі атаку. Ну, атаку я виграв точно, але в десятку порахуємо. Так. Заходимо в калькулятори. Рахуємо. В мене двісті дев'яносто п'ять плюс двісті сорок чотири плюс триста. У мене вийшло вісімсот тридцять дев'ять. Далі йдемо рахувати Іванові. Рахуємо двісті шістдесят плюс.
двісті тридцять п'ять.
Далі.
двісті сорок вісім.
Я виграв на майже на сто. У нього вийшло сімсот сорок три. Рахунок два один. І вирішальна лавка.
Яку виграє Захар.
Зараз ми порахуємо. Так, тут у мене сто шістдесят, двісті шістдесят.
Зараз, зараз хочу зробити обзорчик.
Плюс двісті п'ятдесят чотири.
Це цей дядько Захар, а цей дядько Іван.
А оператор Юра.
А цей дядько Юра.
Ладно, рахуємо далі. Далі у нас плюс двісті сорок п'ять знову. Плюс двісті п'ятдесят п'ять. І плюс двісті сорок п'ять. У мене вийшло тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Йдемо рахувати до лисого. Окей, двісті сорок п'ять плюс далі.
двісті сорок один.
За, за лисого можна ще, ще сто балів докинути.
Ні.
І плюс двісті сорок один.
Далі.
двісті тридцять дев'ять.
двісті. І.
двісті тридцять дев'ять.
Я виграю.
А, до речі, це Махіро.
Я виграю на пару балів.
О.
Скільки в мене було тридцять дев'ять?
Хто, хто, хто з України, той знає його.
У мене вийшло десь тисяча двісті тридцять дев'ять, так? У нього вийшло тисяча двісті п'ять.
А п'ятдесят дев'ять.
Яка різниця, я виграв.
Ну окей. А тож виграв цей дядько Захар. Оцей. У мене зламана рука. Я не, не дуже хотів зніматися.
Хто голосував за мене, ставте лайк. Всім пока.
А хто за нього, підписуйтесь.
Да.